Мистецьке серце Черкас відсвяткувало своє двадцятиріччя. Попри солідний ювілей, Черкаський художній музей є одним із наймолодших в Україні. Аби привітати заклад із днем народження, до музею завітали не лише міські можновладці, але й вся творча еліта міста.
Наш музей порівняно молодий з іншими музеями України, але все ж ми намагаємося впровадити нові форми роботи, не тільки екскурсійне обслуговування, але і проводити такі сучасні заходи, як Ніч у музеї. Життя показує і стверджує, що музей живе, за ним майбутнє, що він є скарбницею всіх тих багатств, які створені були мистецькими осередками, людьми мистецтва і які популяризуються врешті у музеї в нашому.
Святкування ювілею працівники музею перетворили на справжній світський захід. Жива музика та смачні частування чекали на всіх гостей музею. Гучні привітання, несподівані подарунки та слова вдячності цього дня лунали від всіх присутніх.
Вітаю всіх з великим святом. Ну, хоч дата невелика, двадцять років всього, але ж вона вагома, так що для мистецтва, черкаського мистецтва, мистецтва України все-таки обласний музей. І всі художники раді були ще тоді, двадцять років назад, що на, нарешті в нашому обласному центрі відкрився музей.
З художнім музеєм співпрацюю з перших днів його створення. І е, тому що, власне, займаюся керамікою вже більше двадцяти п'яти років. І от якраз в період мого творчого зростання мені дуже допоміг цей художній музей, тому що мої виставки, е, мої самі найперші е, роботи були виставлені тут. І е, я зростала разом із цим музеєм.
Привітати музей з ювілеєм завітав і міський голова. Сергій Одарич подарував музею низку подарунків та запевнив, що у найближчому майбутньому буде відремонтовано фасад будівлі.
Сьогодні він не є символом чогось такого консервативного, а навпаки стає символом такої активної енергії, ініціативи. І мені дуже приємно, що колектив знаходить можливості буквально, ну, скажу відверто, я просто щиро жалкую, що я ледве встигаю, може, на десяту частину заходів відвідувати, та? А може й менше. Якщо раніше, може, там десь щось відбувалося раз на рік, то сьогодні важко пригадати якийсь тиждень чи два, щоб я не отримував запрошення на якусь чергову подію.
Також художній музей отримав декілька кондиціонерів від обласної адміністрації. Окрім митців та можновладців, Черкаський музей цього дня вітали і музичні колективи міста. Закінчився захід гучними оплесками та смачним фуршетом, який об'єднав за одним столом всю творчу еліту Черкас. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.